Не впорався з кермуванням. Днями пів на першу годину ночі поліцейським надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що у Космачі трапилося Д Т П з неповнолітньою потерпілою. На місце аварії негайно виїхала слідчо-оперативна група.
Поліцейські попередньо встановили, що мотоцикліст з неповнолітньою пасажиркою рухалися ґрунтовою дорогою. Керманич не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням. Транспортний засіб перекинувся. У результаті аварії дівчина отримала важкі тілесні ушкодження, її госпіталізовано до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Мотоцикліст залишив місце Д Т П.
Правоохоронці швидко встановили особу водія. Ним виявився вісімнадцятирічний житель Космача. В медичному закладі його перевірили на стан сп'яніння. Юнак виявився тверезим.
Мотоцикліста затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі уже оголосили йому про підозру за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Суд невдовзі йому обере запобіжний захід.
Поліція Прикарпаття наголошує учасникам дорожнього руху. Якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, за жодних обставин не можна залишати потерпілих. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.